Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про розведення кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, чи може бути у кролематки подвійна сукрільність. Це явище зустрічається інколи при спільному утриманні самок і самців, а також при визначенні сукрільності підсаджуванням кролематки до самця через два тижні після парування. Такий спосіб контролю сукрільності у вісімдесят відсотків випадків дає правильну відповідь: сукрільна самка агресивна, кусає самця, або навпаки видає жалібні звуки, відмовляючись від парування. Проте треба мати на увазі, що кролематка може відмовлятися від парування і тому, що в цей момент вона не в стані охоти. Разом з тим бувають випадки, коли сукрільна самка допускає до себе самця. Анатомічна будова її статевого апарата така, що в різних рогах матки можуть розвиватися зародки неоднакового віку, після закінчення розвитку яких відповідно в різний час і народжується приплід. У такому разі спостерігається подвійна сукрільність. Це явище шкідливе. По-перше, кролівник не поставить самці, коли потрібно гніздовий ящик. Він подумає, що під час першого парування вона не запліднилася або був непомічений ним аборт. Таким чином, перший приплід загине. По-друге, подвійна сукрільність дуже виснажує кролематку і призводить до народження слабких кроленят. От і все, ви щойно дізнались, чи може бути у кролематки подвійна сукрільність. У наступному відео розповім вам про догляд за сукрільними кролематками. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!